Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців.
Майбутні рятівники життів і вартові громадського здоров'я, натхненні, спраглі до знань студенти Національного медичного університету імені Олександра Богомольця. Ми у найбільшому медичному виші країни. Одночасно тут готують чотирнадцять тисяч спеціалістів різних напрямків. Поруч з майбутніми лікарями, які пацієнтів рятуватимуть, навчаються і фахівці громадського здоров'я. І їхня мета – вберегти українців від захворювань, мотивувати бути активними, дбати про власний імунітет і вакцинуватися, турбуватися про фізичне і психічне здоров'я, щоб жити не лише довго, але й якісно. Як і в всьому світі, цей фах нині набуває популярності в Україні.
Це наука і практика, найкращі знання, найкращі стратегії, які працюють на те, щоб створити умови для того, щоб люди були здоровими, щоб вони хотіли бути здоровими і щоб вони могли бути здоровими. Яка економіка в країні, як транспорт працює, в що, в що ми одягаємося, в якому житлі ми живемо, це все впливає на здоров'я. Тому фахівець з громадського здоров'я, він має володіти дуже широким спектром знань і працювати з багатьма іншими сферами, не тільки в сфері охорони здоров'я, для того, щоб вирішувати ті стратегічні завдання по збереженню і зміцненню здоров'я населення.
Національний медичний університет імені Богомольця теж відреагував на стрімкий розвиток системи громадського здоров'я в Україні. Два роки тому вперше відкрили набір на спеціальність громадське здоров'я, а торік створили цілий навчально-науковий інститут.
Наш інститут громадського здоров'я, який ми організували минулого року, він був трансформований з колись медико-профілактичного факультету, який був надзвичайно популярним і провідним в системі медичної освіти України. Але наразі часи міняються, і зараз змінюються програми, змінюються напрямки. І саме для того, щоб навчати саме тим напрямкам, які підтримуються дабл ю ейч о, які підтримуються ю ес ей ді, які підтримуються тими програмами, які вже запроваджені у всіх цивілізованих країнах, для того, щоб населення України могло отримати якісну медичну допомогу. Саме для цього створювався інститут, саме для цього створюються програми, і кожного року ми додаємо щось нове.
Ми здійснили перший набір у дві тисячі двадцять другому році. Але Працювати над розвитком системи громадського здоров'я в Україні ми почали набагато-набагато раніше. Наші фахівці, фахівці Національного медичного університету, працювали у всіх робочих групах, які напрацьовували нормативну базу для того, щоб запустити систему громадського здоров'я в Україні. Ми розробляли освітні стандарти магістрів, бакалаврів. Проте ми не є першою кафедрою, яка почала готувати фахівців громадського здоров'я. Ми чекали, поки документи будуть прийняті, поки будуть прийняті в країні стандарти, і тільки після того, ще раз переглянувши нормативні національні документи, передивившись європейські документи, звірившись із стратегіями Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми розробили і запустили наші програми.
Навчають в університеті Богомольця магістрів громадського здоров'я і вже за двома програмами.
Це фахівець громадського здоров'я або громадське здоров'я і польова епідеміологія, фахівець-епідеміолог. На сьогоднішній день в Україні за підрахунками потрібно від двох тисяч епідеміологів в країні. У нас не працюють сьогодні ті санепідемстанції, які працювали в Радянському Союзі, а є нова служба, яка потребує грамотних фахівців, грамотних спеціалістів, от яких ми і готуємо.
Цього року Інститут громадського здоров'я випустив двадцять одного магістра. Серед дебютантів програми науковці мотивовані розвивати надважливу сферу досліджень у громадському здоров'ї.
Я молодший науковий співробітник Інституту гігієни та екології. Ми досліджуємо фактор навколишнього середовища і вплив на населення України та на робітників сільськогосподарської галузі. Це моя друга вища освіта. Перша вища освіта – це Національний технічний університет К П І, спеціальність фізична та біомедична електроніка. В дві тисячі чотирнадцятому році я прийшов працювати в університет і е, зрозумів, що мені потрібно для того, щоб продовжувати рост кар'єрний, в тому числі займатися науковою діяльністю. Для того, щоб мені займатися науковою діяльністю, мені потрібно було здобути освіту громадське здоров'я. Чому саме Богомольця? Тому що освітня професійна програма, яка розроблена з Богомольця, вона адаптована до світових стандартів, в тому числі європейських. У нас країна планує вступати в Є С, і для того, щоб в майбутньому було, було простіше підтвердити свій диплом, якщо буде необхідність, то необхідно, щоб освітня професійна програма була адаптована до Європейського Союзу. Це перше. Друге, професорсько-викладацький склад університету є Практиками з великим досвідом.
Практика і ще раз практика у медицині – це пріоритет. Саме тому майбутні фахівці і фахівчині громадського здоров'я, молоді науковці і науковиці можуть працювати у лабораторіях із сучасним обладнанням.
Ми знаходимося в лабораторії газорідинної хроматографії, в якій знаходяться найсучасніші і потужні прилади. Наприклад, це прилад Шимадзу. Він проводить зараз дослідження на вміст пестициду в ґрунті. Наукова база лабораторії університету та інституту гігієни та екології, куди студенти мають доступ для виконання тих чи інших задач чи написання магістерської роботи. Наприклад, я писав магістерську роботу, використовуючи цю лабораторію. Дуже складно в Україні знайти вищий навчальний заклад такого рівня.
Навчальний процес для магістрів громадського здоров'я у нас організований в аудиторній формі та має самостійну роботу. Аудиторна форма – це лекції в інтерактивному форматі та практичні заняття, де ми застосовуємо різноманітні методики, такі як рольові ігри, кейс-методи, групові дискусії. На практичних заняттях студенти розбирають різноманітні ситуації, вирішують проблемні питання, розглядають кейси. Такі предмети, як біостатистика, епідеміологія та доказова медицина, основи громадського здоров'я. Також частина предметів пов'язана з безпосередніми функціями громадського здоров'я, такими як адвокація в системі громадського здоров'я, профілактика, промоція громадського здоров'я.
Якщо магістр вже визначився з напрямком роботи у сфері громадського здоров'я, тут може на власний розсуд обирати дисципліни, які йому цікаві та потрібні.
При виборі навчальних дисциплін наш здобувач має право вибирати двадцять п'ять відсотків вибіркових дисциплін. Освітньо-професійна програма містить сто двадцять кредитів, тобто одну четверту за два роки студент обирає самостійно в ту освітню траєкторію, яка йому подобається. Оскільки ви знаєте, що це магістерська програма, вікова категорія наших здобувачів доволі різна, це, можливо, і двадцятирічні студенти-здобувачі, а можливо, і п'ятдесятирічні з хорошим уже професійним досвідом. І вони приходять на нашу магістерську програму для того, щоб поглибити свої уже наявні знання і вміння, ну і, відповідно, відпрацювати нові сучасні тенденції.
Щоб розвиватися професійно, мати можливість стажуватися за кордоном, працювати в міжнародних фондах та інституціях, знання англійської мови обов'язкове для фахівця громадського здоров'я, тож це один із навчальних пріоритетів.
Наш заклад вищої освіти забезпечує можливість професійно орієнтовно займатися іноземними мовами, тобто наша кафедра іноземних мов розробляє різноманітні сертифікатні програми, на які наші здобувачі поза освітньо-професійною програмою можуть долучатися на вивчення сертифікатної програми. Вона зазвичай трьохкредитна, і по закінченню вивчення цієї програми здобувач отримує сертифікат щодо відповідності тої чи іншої знання тої чи іншої іноземної мови.
Ми максимально використовуємо можливості мобільності студентів для того також, щоб їх якнайкраще підготувати. І ми маємо сьогодні мобільність викладачів в рамках програми Erasmus плюс. Ми спільно із університетом Гетеборга, Королівство Швеція, два роки поспіль проводимо стажування наших викладачів, обговорюємо наші програми, вдосконалюємо наші програми відповідно до кращих європейських зразків. Ну і ми сподіваємося далі продовжувати цю роботу з іншими європейськими університетами, зокрема з Ягеллонським університетом у Кракові, з Вроцлавським медичним університетом.
Опанувати спеціальність громадське здоров'я у головному медичному виші України можна і заочно, що ідеально для студентів, які паралельно вже працюють і хочуть удосконалити знання щодо громадського здоров'я або пов'язати своє життя з цією перспективною сферою.
А мені це було потрібно для роботи. Тому я вступила на громадське здоров'я. Я дуже багато працювала з нормативно-правовими актами у сфері охорони здоров'я. Я розуміла їх як юрист, але не зовсім не завжди розуміла, як це функціонує от саме з точки зору охорони здоров'я. Дуже багато мої однокурсники і одногрупники, попередня освіта у них була різноманітна. Це були юристи, це були медики, це були інженери. Тобто дуже різноманітний спектр.
Щоб практично застосувати отримані на лекціях знання, після року навчання магістри громадського здоров'я проходять виробничу практику у закладах, де у майбутньому вони і зможуть працювати в Центрі громадського здоров'я України, у центрах контролю та профілактики хвороб. І перелік місць потенційного працевлаштування можна ще продовжувати і продовжувати.
Наші випускники мають дуже широкий спектр можливостей працевлаштування. Вони можуть працювати в центрах, в центрі громадського здоров'я, вони можуть працювати в центрах контролю і профілактики хвороб. І багато наших студентів, навіть працюючи там, на інших посадах, вони навчалися для того, щоб в майбутньому мати хорошу перспективу професійну. Крім того, наша спеціальність дає можливість фахівцям, які мали першу освіту, не медичну, не в системі охорони здоров'я, а екологічну, біологічну, журналістику, соціологію і так далі, продовжувати свою роботу, тому що, ще раз наголошу, система громадського здоров'я – це дуже багатоаспектна система, і в ній працює дуже багато різних фахівців, і кожному з них є місце. Крім того, наші випускники можуть працювати керівниками закладів охорони здоров'я. Вони вивчають великі е, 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 масиви інформації по менеджменту, по управлінню, по лідерству, і вони можуть працювати керівниками закладів охорони здоров'я. Вони можуть працювати в органах виконавчої влади, і вони можуть працювати в органах місцевого самоврядування, також реалізуючи оцю стратегію на збереження і зміцнення здоров'я.
Якщо, наприклад, це студенти, які мають освіту, базову освіту журналістики, вони можуть потім працювати в сфері комунікації, комунікаційних технологій в різних напрямках, центрів громадського здоров'я, чи центрів громадського здоров'я, чи центрів контролю та профілактики хвороб. Економічна освіта дозволяє працювати відповідно в економічній частині, яка теж має значення в сфері громадського здоров'я.
Це можуть бути різноманітні посади в, в обласних, в регіональних центрах контролю та профілактики хвороб, тобто фахівці у сфері громадського здоров'я, які займаються безпосередньо епідеміологічними дослідженнями. Можна працювати спеціалістом в департаменті охорони здоров'я якоїсь відповідної місцевої адміністрації. Можна бути фахівцем в Міністерстві охорони здоров'я. Дуже багато можна працювати в міжнародних проєктах, якщо це дозволяє робити відповідний рівень знання англійської мови.
Запит на молодих фахівців громадського здоров'я в Україні нині великий. Вмотивованих та перспективних роботодавці готові брати на роботу ще зі студентських лав. Тож в університеті Богомольця хотіли б навчати ще й бакалаврів громадського здоров'я, можливо, вже з наступного року.
Ми хочемо, щоб у нас був повний цикл підготовки спеціалістів. І ми вважаємо, що потенціал для цього в університету є, тому що, ще раз нагадаю, в університеті функціонує найстарша, найавторитетніша школа медико-профілактичного спрямування. Це наукова і освітня школа, вона має більш ніж стоп'ятдесятирічну історію, і всі ці надбання, які зробили наші попередники, і новітні стратегії, які ми використовуємо, спілкуючись і працюючи в співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Європейським регіональним бюро, ми використовуємо у наших програмах для того, щоб вони були сучасні, фундаментальні і щоб вони були цікаві студентам.
Постійно вчитися і вдосконалюватися – головне, до чого привчають студентів в медуніверситеті імені Богомольця. Комп'ютерні класи, сучасна бібліотека з профлітературою доступні у будь-який час, коли захочеться щось дослідити. Не засумуєш тут і після пар. Активне спортивне життя, щотижневі події, концерти, виставки, фестивалі, турніри. Адже це теж важлива складова громадського здоров'я.